Формати, які можуть не заставити людину перейти на українську, а спонукати її.
Навіть соцопитування, вони спонукають задуматися. От ми ходили по Хрещатику, ти чуєш, що спілкуються російською, ти підходиш і починаєш ставити їм питання, які заставляють задуматися, навіюють на щось, от якось порозмислити. Були моменти, коли люди казали: "Ми задумаємося, можливо, навіть ми якось впровадимо більше української". Тобто вони якби за українську. Ну ви там переходьте, <laughs> ви там, а ми підтягнемося. Але, до речі, теж такий момент, що ті, хто нам обіцяли, особливо зірки, перейти на українську, вони ж таки не перейшли. Тобто, ну не треба вірити, хто вам каже: "Дайте нам час", час ось зараз. Ми не знаємо, що буде завтра. Тому треба діяти зараз, невідкладно. І купа зірок, котрі вони медійно україномовні, а поза камерами вони продовжують. Теж для мене це, ну, щось якось не сходиться. Тому популяризація, популяризація. Просто хто веде просто навіть якісь соцмережі, діліться, поширюйте цікаві відео, цікаві фільми. У нас купа історичних відео в Ютубі про українську мову. Такі проекти, вони спонукають, вони не заставляють, вони спонукають. Вау, це класно, треба любити своє.